Опля! Ой, мав бігай. Оп, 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 оп. Е. О, прапорець! Е! Я попала! Ой, ми падаємо! Чого це ми падаємо? Хтось підслизнувся. Якщо що, це таємна база. Ой, а це наш доктор Тубряк. Ой, ми я не встигну масу знищення. Ой, боже. Ай, блін! Ой, боже мій! А, надіюсь, нічого там не замішалося. Динозавр. О! Ні! Ні! А! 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 О, я! Це динозавр! Допоможіть! А! А! Ні! А! Та це ж лялька! Ні! А, він мені відриває ноги! Ноги! О! Я вмираю! О, Боже! Я стріляю! Пу! Я попала! О, ні, він у мене забрав пістолет! А! Боже, він мене б'є! Ні! О! Іди за мною, переросла ящерка, я тебе вб'ю, а потім заріжу і на м'ясо. Ха-ха-ха-ха-ха. О, ха-ха-ха-ха. Алло, поліція, приїжджайте, забирайте його. Ура, я зміг! О, ні, що це? О, боже, я попав в машину. О, ні, я вбив поліцейського. You next! Я вб'ю тебе! Спайдермен? О, боже. О, боже, я зараз пісяюся. О, <laughs> що? Ох, як ви бачите, у нас жахливі події. Вибачте, що перервав Спайдермен, дивіться і вчіться. Ох, як ми бачимо, у нас куча смертей. Ми робимо все, що можемо. Але. О, виживший! Що ви можете сказати на це? Ох, це дуже страшно. У нього великі зуби, зелений хвіст. Я боюсь, я боюсь. А! Ну, як бачите, він пішов в психушку, і були дуже брутальні події. Ох, е, бачите, ми робимо все, що можемо. Тому, ой, що ви можете сказати і що ви будете робити далі? Ми будемо затушувати і роз'яснювати, з чого воно почалось. Дуже добре. О, приїхали за, за машину з поліції. Заберемо трупики, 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 заберемо трупики. О. Як бачите, вибачте, що перервала Спайдермена. А далі у нас Футурама! Що? Футурама? Я чекав на Спайдермена два роки, ви здіваєтеся! Кінець!